Так, друзі, колеги, заїхав я на свій участок, посіяний в мене тут овес. Чесно кажучи, я тут ні разу не був. Думаю, заїду, подивлюся, що робиться. Я не був як орали, я не був як сіяли, я не був як ми проводили гербіцид, вносили. Я не був як тут була гноївка. Коротше, тут взагалі не був. Дивіться, що тут твориться. Я тут не був. Він, коротше, овес. Дивіться, чувачки. Він мені. Та він, блін. Та він капець тут здоровий. Тут, я не знаю, він як не виляже, то буде щось, коротше. Та він. Ось, дивіться, який він високий. Це приблизно 1,70 м точно. Я просто шокований. Наскільки тут овес вимахав. Ось що означає не давати стимулятор росту. Дивіться, що тут твориться. Тут ніякі підживки не було. Тут раніше було рік перед тим дві бочки гнойовки. Гноївки, чи як ви там кажете, чи рідкого навозу. Ох, і тут була пшениця. Зараз тут овес. Я просто шокований. Просто шокований. Що тут твориться? Я не знаю. Подивіться, що тут твориться. А тут просто, я навіть не знаю, як це назвати. Подивіться, що тут твориться. Це якийсь мутант овес. І саме основне, що він чистий. Що він чистий тут овес. Ну, не знаю. Дасть Бог його зібрати, якщо він не виляже. Хоча овес має властивість дуже вилягати. Ну, я просто шокований і здивований. Та тут просто одними словами не обійдешся тут. Да. Це просто якесь, я не знаю, нереально. І саме основне, що він доволі таки багато має. Ось. Мутант. Це просто мутант. Якийсь. Так. Добре, їдемо далі, дивимося на участки. Бо не був тиждень, не знаю, що робиться. Казав батько, що одна пшениця заросла, там участок отакою штукою. Це і метлиця у нас, кажуть на неї. Ось така ерунда. Нічого, зараз подивлюся.